Трошечки по ситуації розкажу. Працюємо сьогодні з саперами двадцять четвертої окремої механізованої бригади, і завдання в них наступне. Попередньо відомо, що автівка вантажна, рухаючись дорогою на передній край, потрапила під ворожий еф пі ві-дрон. Автівка рухатись далі не може, і боєкомплект, який вона перевозила, розкидала дорогою. От задача зараз саперів розчистити цю дорогу для того, щоб, ну, логістика по маршруту продовжувалася. Ситуація зараз з сонцем і з хмарами, ну, дозволяє працювати активно в ворожій авіації і розчищати дорогу саме при таких погодних умовах буде дуже складно.
Е, Ми прийшли на місце, де була підірвана ворожим F P V автомобіль, вантажівка, і були розкидані артилерійські боєприпаси. Е, Двоє пішло на розвідку, щоб було менше скупчення людей. Ми тут чекаємо, тоді приходимо, плануємо, як ми це все робимо, ми це все робимо і уходимо.
Це ще за складне завдання? От.
М, Середнячок. Не надто важке, але й не дуже легке.
А що буває важче?
Ну, впереді буває важче. Більше пташок, більше обстрілів і так далі. Тут на даний тут спокійно, можна працювати.
Бачите, як догорає гума на автомобілі. Щось їхало в кузові, воно здетонувало, зрозуміло, що воно ще догорає. Така вона ця війна. Зараз тут знаходитись теж дуже небезпечно, бо машину підбив дрон, і ми досі в зоні досяжності ворожої малої авіації. Хлопці позбирали ті снаряди, які не здетонували, і нині задача їх або винести, або знищити тут, якщо такої можливості немає.
Ну, коротенько, це може бути F P V, називається «Привіт». Досить мощна штука. До трьох метрів крила. Ну і так нормально дає жару. Бачите, машина вщент за один прихід.
Це, це потенційно могла бути та річ, яка знищила машину.
Скоріше за все так, тому що, бачите, воно недалеко від місця події.
Що це?
Моторчик. Так, це собі на паузу.
Це цивільні якісь чи що?
Так, він катається просто.
Поки не заважають цивільні працювати загалом?
Часом так, часом ні. Ну, в загальному стараємося подальше від цивільних, тому що з ними важко. В плані, що вони дуже багато чого не розуміють. Вони думають, що це жарти, от, наприклад, прилітає і так далі. І говоримо їм, наприклад, от будинок так обстрілюють і кажемо, щоб вони пішли з будинку, так далі, там діти, так далі. Вони їм начхати на дітей, вони просто хочуть, думають, що їм нема куди виїхати. І, відповідно, потім прилітає і біда, потім витягуємо їх і так далі. Тому що ворог не дивиться, цивільні, військові, він таранить всіх.
Там обдивився, ніби нема нічого.
Що, будемо помаленьку туди переносити чи що? Тільки дуже акуратно ними.
Блять.
Тому що вони спрацьовують на ударник. Тобто береш в руки і переносиш.
Ну нахуй.
Ну да. Тихий! тринадцять штук! Зараз всі донесемо і будемо подавати.
Ямка нам потрібна для.
Щоб е, боєприпаси не розлетілися, був взрыв в одному определеному місці. Я б їх не чіпав, а зривав би на місці. Вірогідність велика, що вони можуть вибухнути.
Да, будемо знищувати тротиловими шашечками. Це все повністю готово.
Пробуй цей сам заложити. Чи давай? Так? Акуратно, акуратно, акуратно.
І підривник.
Так, тепер всі по углам відходимо.
Юра?
А ми йдемо з тобою.
Звуковий супровід біля Часового Яру. Неподалік. Сонце. Прекрасна погода, щоб прогулятись десь в парку, але не під часиком. Б П Л А літають надактивно. Робота малої ворожої авіації ударної зараз посилилась. Чуєте? Контрбатарейна боротьба, ударна робота артилерії. От, і дістатися до місця роботи з сапером. Це отак от тільки ногами поближче під'їхати машиною, заховати її в кущах і далі бути менше помітними і цікавими для окупантів, пересуватися ось так от малими групами і вручну виконувати роботу. Який план, якщо чуєш звук, що далі? По кущам?
Поки не в тебе, то все чудово. Якщо в тебе, ну падати тільки на землю. <laughs> Коротко і ясно. Ми поставимо бойок, дьоримо ЗТПшка, ЗТП буде триста секунд. Точніше, ЗТП триста. триста шістдесят секунд. І ми всі тікаємо туди. Після того, як буде взрив, через десять хвилин тільки спускаєшся туди донизу. Скоро буде бадабум.
Хлопці обстежили машину, виявили боєприпаси, які перевозилися вже зведеними, готовими до роботи, і переносити їх для знищення на далеку дистанцію не є можливим. Через це було прийнято рішення копати їх неподалік машини і підірвати. Власне, зараз ми відходимо на безпечну дистанцію для підриву. Детонація відбулася. Трошки полежимо, аби осколки вляглися. Ну і хвилин десять ще до того місця треба не підходити.
Уламки. Порядок?
Можете подивитися, нива здетонувала.
А ну покажи, будь ласка. Зразу розказую ще.
Так ми знешкодили боєприпас. Ну, така у нас вийшла вирвочка. Тут було тринадцять снарядів. О, як бачите, нормально гахнуло. Ось така у нас ситуація. Всі осколки, що радує, на дорозі все чисто. Все лишилося тут. Нічого навіть не полетіло в ту сторону. Ну, на цьому все.
От робота сапера. Зараз. Зрозуміло, що завдання це для вас лайтово. Ви працюєте на нулі, мінуєте передні позиції і, ну, війна — це завжди втрати, і у вас вони є.
Є навіть. Сьогодні були, ну, е, не з нашого суміжного підрозділу. Ну, чоловік просто не дійшов. Так вийшло. Попало осколки е, в нижню частину тіла. І людина втратила багато крові і загинула.
Ти виходиш на роботу кожен день, ти знаєш, наскільки війна складна. Як ти себе налаштовуєш на це все?
Як налаштовує? Налаштовує, що рідні вдома чекають. І все буде добре. І саме більше, що дуже переживаю за побратимів. Бо навіть як в відпустку їздиш, так само думаєш пошвидше вернутися сюди, бо лишні руки ніколи не помішають, як то кажуть.
Довкола часика, наскільки зараз складно загалом? В чому складність найбільша для сапера?
Складність для сапера саме найбільше, що дуже багато всього прилітає зі всіх сторін. І люди, які мало часу, наприклад, на війні, е, ну, орієнтація в них е, просто трошечки ми їх стараємося е, з гумором, з позитивом, в плані того, що ну, все буде добре, якийсь маленький підйом, і людина така вже на адреналіні, на тому всьому, не звертає на погані моменти. Одним словом, що треба один одного підтримати і триматися купи, тому що професіоналів зараз серед нас дуже мало. Але вони є, справляються з роботою на відмінно.
Загалом завдання виконано сьогодні
Так, так. На відмінно.
повністю.
Що мені дуже сподобалось, що дорога чиста. Тобто ми з завданням справились на відмінно. Всі осколки зі снарядів лишилися, як ви бачили, всі ями. Навіть нікуди не перелетіли, тобто всі машини, люба техніка може проїжджати спокійно. Як ви замітили, розбирали ми, забирали осколки навіть з-під тої самої машини, щоб, не дай Бог, не порізало колеса. Ну і щоб рух був вільний.
Друзі, зараз ви бачите просто один із моментів робочих саперів наших. Але будьте певні, що це, мені здається, що далеко не найскладніше завдання, яке вони виконують, тому що ці хлопці мінують, розміновують на передньому краї, а ще часто долучаються до штурмових підрозділів, які штурмують ворожі окопи.
Хлопці, до зустрічі, не прощаємося, ми до вас заїдемо.
До зустрічі. Бережіть себе.